У мене є результат, у мене є результат. Я хочу, ну, ну, якби, ви просили результат. Дивіться, я дуже відчула на собі енергетику нашої продукції, коли, ну, ти так дома живеш, ти нічого не помічаєш, що ж ти так користуєшся щодня, може так привик до цього. А коли я переїхала в Києві в нову квартиру, я переїхала, ну, жила я якийсь час на зйомній квартирі. Я заходжу в цю квартиру, вона така холодна, така пуста, після ремонту, все красиво, все гарно. І вона якась така чужа, така якась якась така нежива.
Не жива.
І я тоді, коротше, беру наше загальне прибирання, нашу продукцію і пішла.
Не твоя.
І, ви знаєте, мені хотілося навіть отак дивани, і кожен стільчик, і ліжко. Я все, ну, повністю нашою продукцією помила. Ну, просто протирала.
Пішла інша енергетика.
І, да, і ви знаєте, і я настільки відчула, що стала зовсім, ну, інша квартира, вона якась засяяла, стала якась сонячна, і наш її запах рідний. Ось, і тому, тому багато людей, які приходять до нас в компанію, вони відзначають те, що в нас продукція високовібраційна, і коли вона просто приходить до вас додому, ну, переступає поріг вашого дому, то підвищується енергетика, підвищується енергетика. І коли ти приймаєш душ, то ти теж підвищується твоя енергетика. Ну, багато хто вже з приладами приходив, це міряли, це, це нам розповідали. Ну, в Одеському офісі я була на такому занятті. Тому, шановні друзі, це дуже прекрасно. І коли твоя енергетика підвищується, підвищується твій і, і настрій, і, і, і ресурси, і, і все разом, енергетика.
І ресурси.
Ну, це я так. <laughs> Дякую.
Дякую.
А, а еще хочу.
Ну, це ми всі відчули.